Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні говоримо про те, куди котиться світ. Я поставила таймер для того, щоб встигнути на ранкові уроки, і ми сьогодні розпочинаємо. сто вісімдесят п'ята серія серіалу «Життя репетиторки». У нас п'ятниця, двадцять друге серпня. Працюю сьогодні, працюю завтра, записую для вас відео і сьогодні, і завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, якщо вам цікаво. І говоримо ми про те, що фіксують за результатами вступної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року те, що знижується, знижується прохідний бал, конкурсний бал на бюджет, нижчі показники балів ен ем те для проходження на бюджет, нижчі показники балів ен ем те для проходження на контракт, менше учнів склало на двісті балів цього року іспити, ніж попереднього, і е, вже пишуть статті про те, що куди ж котиться наша освіта, все гірший, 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 гірший у нас поступово рівень випускників. Ну, по-перше, не гірший. Е, якщо ми порівнюємо з е, початком ен ем те, то там і тести були зовсім іншого рівня, вони були значно легшими. І порівняти початок тестування, там, де легше і менше предметів, з зараз тестуванням, де тести стали гіршими, важчими, де бувають такі от проблематичні запитання, щодо яких я, як фахівець, наприклад, можу подискутувати інколи. М-м, м-м, не варто. По-друге, ми, коли даємо цю статистику, коли ми б'ємо на сполох, коли ми говоримо, що освіта не допрацьовує, ми забуваємо про реальність. Чомусь у нас, от коли йде статистика і коли йде огляд статистики, то ми якось живемо якось в якійсь бульбашці райдужній, яка не пов'язана із зовнішнім світом. Чому так відбувається, не знаю, але дуже часто це так і є. Коли говорять, ой-ой-ой, що ж у нас, куди котиться освіта, так а що у нас? Давайте поговоримо, що у нас. В початковій до сьомого, зараз пілотній до восьмого класу, у нас нова українська школа. Це перебудова навчальної системи. Невідомо ще, як вона спрацює. От дійдуть дітки до ен ем те, і тоді ми зрозуміємо взагалі, як працює ця система. Не факт, що те, що ми робимо вперше, а ми зараз робимо НУШ вперше, спрацює добре. Згадайте, як ви перший раз щось робили, важливе в своєму житті, будь-що. Навряд чи воно вийшло у вас геніальним. Правда, коли ви потренувалися, стало краще. От так само і тут.
Оця от пілотна модель, до того ж ця модель теж відірвана від зовнішнього світу. Тобто у нас вночі обстріли, і дитина сидить у ванні або в укритті, а вранці вона приходить, а у нас тут опа, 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 ми граємося, нам весело, у нас педагогіка радості. І інколи це схоже на якесь, знаєте, біполярне роздвоєння особистості, коли дитина потрапляє в інший світ, якщо ця педагогіка радості дійсно впроваджується так, як вона прописана, педагогіка радості, гри і е, залучення дитини до цікавих е, взаємодій. Е, потім у нас, е, значить, для тих дітей, хто не НУШ, е, у них ковід. Ковід був. І ми пам'ятаємо, що спершу взагалі лягла система навчання. І поки ми налагодили дистанційне навчання, якраз у мене для репетитора було дуже багато роботи, бо діти просто не проходили тем, не проходили, вони їх не вивчали. Через те у них випав частково цей процес, плюс вони хворіли ще, у них були карантини. Після цього повномасштабне вторгнення. І повномасштабне вторгнення у нас теж дало обвал навчання. Навчання обвалилося. І оці от підвалини, які ми мали закладати роками, у нас уже, самі порахуйте з якого року, уже більше п'ятьох років у нас уже освіта отак от. Отак. Системності у нас немає, у нас величезний у дітей стресовий фактор, який теж впливає на когнітивні здібності, плюс паралельно ми збільшуємо кількість предметів ен ем те, які ми маємо складати, і ускладнюємо завдання тестові ен ем те, для того, щоб, ну, у нас же ж от мильна бульбашка тут райдужна, а те, що відбувається зовні, ми на це не зважаємо. Паралельно, знов-таки, захоплюються території, принаймні я кажу про Запорізьку область, що теж не впливає добре на когнітивні здібності тих дітей, які в цій Запорізькій області навчаються. У прифронтових регіонах діти не виводяться на очне навчання. Якщо діти виводяться на очне навчання, то вони сидять у підвалі, бо, наприклад, у Запорізькій області тривога, ну не знаю, ну десять тривог на день у нас, ну вісім тривог на день. Це нормально. Тобто ми в укритті, ми, в принципі, якщо от організовувати навчальний процес, то ми в укритті маємо і сидіти. Ми маємо і розпочинати там, бо це інакше, ну, просто зайва біганина. десять хвилин без тривоги, година з тривогою, п'ятнадцять хвилин без тривоги, сорок п'ять хвилин з тривогою. Тобто це просто оце сіли, стали, сіли, стали, сіли, стали. Ми цілий день можемо бігати тільки туди-сюди, якщо ми будемо так організовувати навчальний процес. І е, тому е, кажуть про те, що от освіта недопрацьовує, от вчителі недофінансовані, от вчителі недопрацьовують. Так, вчителі завалені паперовою роботою, у вчителів лежить оця єдина школа, коли їм треба щось заповнювати, вони вночі це заповнюють. Паралельно вчителі не досипають, знов-таки, чому, що у нас відбувається. Е, і, е, звісно, це теж позначається, але ще й позначається те, що е, все-таки Ситуація то яка у нас? І ми про це якось от у нас паралельно йдуть реформи якісь, у нас впровадження предметів, у нас розмови про те, що п'ятий предмет ми будемо складати на ен ем те, і паралельно при цьому ось обставини хронічного стресу, у якому діти живуть не те, що роками, а незабаром вони вже будуть жити в ньому десятиліття. Тобто майже весь свій шкільний період. А потім ми дивуємося, а чому це в нас так, а що це в нас сталося, а чому такі статистики у нас, статистичні моменти, вони надалі іще можуть погіршуватися. Мені щастить на те, що до мене приходять е, часто дітки талановиті, я обожнюю з ними працювати, мені є що їм дати. І з талановитими дітьми важко працювати, тому що одна річ здивувати дитину, яка навчається на три бали, і розповісти, що таке іменники. А інша річ здивувати дитину, яка навчається на одинадцять балів, і сказати, а отут от ще, дивись, от, бач, не виходить, ми відпрацюємо і дошліфуємо твої вміння і навички. Але крім того, що у мене є талановиті діти, у мене є ще діти, ну, от звичайні діти. Звичайні діти, і от я бачу, що рівень звичайних дітей у нас просідає. Якщо рівень талановитих дітей десь там у мене вистрілює, і я кажу, та ні, не перевелися, то звичайні діти, я бачу, що просідають. І я бачу, якими були відмінники раніше в школах, і якими є відмінники зараз, що знали раніше відмінники з української мови, і що вони мені могли виробляти на уроці, і що вони знають зараз. Теж різні речі. Різні, але вони корелюють в ногу з часом. Не можна, ну, отак от, от просто зовнішньо оцінювати і казати, от діти погані. Та ну, не стільки діти і не настільки діти. Звісно, і діти змінилися, підходи треба змінювати через те, що змінюється у нас і е, світ, але не тільки в тому річ. Тому ось так. Що ви можете сказати з приводу запитання, куди котиться світ? <laughs> Що вам хочеться відповісти на це риторичне запитання? Діліться зі мною в коментарях, якщо вам є що сказати. І до зустрічі, до завтра. Біжу уже, бачите, відволікаюся, поглядаю, щоб не запізнитися. Уже спрацював таймер, це означає, що час працювати. Гарного вам робочого дня, незважаючи на те, що п'ятниця, бадьорого, енергійного, допрацьовуємо і потім зустрінемося до завтра. До побачення. Далі буде.